Майя Савчук з Підгайчиків уже двадцять три роки хворіє на фенілкетонурію. Це рідкісне спадкове захворювання, яке змінює метаболізм, а саме здатність організму засвоювати їжу. Діти, народжені з цією недугою, не здатні метаболізувати фенілаланін, частину протеїну, який через це накопичується в крові. Така ненормальна висока кількість фенілаланіну перешкоджає нормальному розвитку мозку. Тому відсутність лікування може привести до розумової відсталості. На щастя, батьки Майї вчасно звернулися за допомогою, адже на свої два роки дівчинка погано розвивалась і майже не говорила. До речі, визначити вірний діагноз було нелегко. Після довгих пошуків сім'я приїхала у Львівський інститут спадкової патології, де врешті розставили все на свої місця, пригадує мама Мирослава Савчук.
Виявили нам там діагноз, підтвердили по аналізах, там був більший вміст фенілаланіну у крові, чим е, повинно бути. Повинно бути від одного до шести міліграмів процентних, а в неї було тоді двадцять шість. Нам так пояснили і сказали, не звертатись до знахарів, до бабок, звертатись до лікарів, і перше лікування – це строга дієта.
Батьки дівчинки відразу взялись за лікування. Вже за місяць здоров'я Майї набагато покращилось. Її обмежили раціон від всієї білкової їжі. Категорично не давали м'ясні, молочні та мучні продукти, а натомість лише фрукти та овочі. Разом з цим робили систематичні аналізи крові на вміст фенілаланіну та купували замінник білка. Все це коштувало їм великих моральних зусиль і немалих фінансових витрат.
Як дізналася тато, мама, то тато сказав, що мама має бути вдома, сидіти, мене як лікувати, тато буде, як чим зможе, буде допомагати так фінансово. А мама вже двадцять третій рік, двадцять, двадцять чотири роки буде в травні, як мама вдома, і нікуди не йде.
Найважчий період у житті дівчини і її родичів – це дитячий та шкільний вік. Саме тоді потрібна була строга дієта. Вже потім можна було потроху розбавляти свій раціон забороненою їжею. Зараз сім'я Савчуків служить прикладом для багатьох людей. Сама ж Майя здобула освіту, влаштувалась на роботу, вийшла заміж і навіть народила дитину. Нині її синочкові рік і вісім місяців.
Слава Богу, вагітність легко перейшла. І ну, то, що з дієту, а так, то легко перейшла вагітність і там. І, і, і легко роди прийшли, але у Франківську мене тут не хотіли приймати через мою хворобу. Та й нічого, дитина здорова народилася, годую груддю дотепер, то слава Богу, нічого, і мені не шкодить, ні дитині вже не шкодить.
У вісімдесяті роки фенілкетонурія траплялась в одному випадку зі ста тисяч. У наш час недуга є у одної дитини з кожних восьми тисяч новонароджених. Окрім Майї, на Коломийщині є ще троє дітей, вражених цією хворобою. Разом з цим четверо мають такі рідкісні недуги, як синдром Шерешевського-Тернера і двоє гіпофізарний наніс, каже райендокринолог Галина Гродзінська.
Дані хвороби ми можемо діагностувати тільки на основі генетичних даних, а також гормональних результатів аналізів. Значить, ці захворювання слід діагностувати в ранньому дитячому віці. Батькам слід звернути увагу на фізичний, запізнілий фізичний розвиток, а також розумовий розвиток.
Кількість рідкісних захворювань стрімко зростає в Україні. Ще два роки тому генетики виявляли сто сорок нових хвороб на рік. Сьогодні ж ця цифра сягнула чотирьохсот. Індивідуальний підхід до лікування робить його дуже дорогим. За кордоном існують державні програми допомоги таким людям. В Україні ж пацієнти з рідкісними захворюваннями зазвичай лишаються сам на сам із своєю проблемою.